Слышь ты, ты смотришь Владу Петрик. Всім привіт, мене Влада Петрик, і сьогодні я буду знімати 10 фактів обо мне. Перший факт: я дуже люблю бути страшною. Ось. Це маска. Страшна. Так, зараз. Так, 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 так. Музыка громче, глаза закрий. А та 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 а та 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 а а Другий факт: я дуже дружу з технікою. Зараз я знімаю, а я сьогодні цілий день сиджу на телефоні. Ага. Третій факт. Третій факт — це те, що я люблю читати дуже книжки, хоч я з технікою дружу і дружу з книжками. Третій. Так, четвертий. Я дуже люблю гратися мами. Дуже. Я хочу ще коротенько розказати. Ну, як сказати, четвертий це факт, він мені подобається. Так, подобається. А п'ятий факт: я люблю дружити з дітьми. Я дружу більш з маленькими дітьми і дуже з ними дружу. Не знаю, чи вони мені так подобаються. Ну, вони такі гарні і маленькі, я з ними так гарно дружу, так уці пуці пуці. А шостий факт. Я дуже люблю багато спати. Ну, капець, як люблю спати. Дуже. Сьомий факт. Я дуже люблю гуляти. Хоч і сплю, а можу погуляти. А восьмий факт, то що я люблю вдягатися по модному, по современному. Ну як, по сучасному. О. Дев'ятий, я дуже люблю, дуже, дуже, дуже плавати. А десятий, я хочу займатися спортом, бо тому що в мене грубий живіт. Угу. Я не дуже то худа, бо тому що я не знаю, чого я така не худа. Ну, коротше, це були мої факти і кінець. П'ю. Слышь, пацан, или, может, девушка, подпишись, не лезь на канал. Подписчик.